Ну, наступний спікер Микола, він представляє нову таку інноваційну галузь, яка вірвалась, ні, краще влетіла в сільське господарство України. А ми вважаємося інноваційне, це будемо говорити про дрони. І Микола нам комплексно відповість, як використовувати дрони в сільському господарстві з різних підходів.
Радий вас вітати. Як мене вже представили, мене звати Микола. Я маю експертизу в дронах. Дрони вивчаю з 2018 року, ще відтоді, як компанія DJI випустила свій перший дрон MG1 на 7 літрів. В той момент це була, звісно, смілива заявка, але ніякого конструктива там не було. Не було ефективності, не було якості внесення. І на той момент всі просто подивились на цю нову іграшку і посміялись. Це була така смілива заявка на технологію. Але за 2 роки ми побачили, наскільки інтенсивний ріст, що навіть компанії-виробники не очікували ні такого зростання в продажах, ні такого попиту від клієнтів. І, ну, взагалі ніхто не очікував такий швидкий ріст галузі, що стосується агродронів. На сьогоднішній день дрони можуть вносити, в принципі, всі засоби захисту, в принципі, всі добрива, я говорю про або ЖКУ, ну, жидкі комплексні добрива, або мікроелементи. Якщо правильно підійти до технології, змішування, комбінації правильні препаратів, ми отримуємо досить велику ефективність. Наскільки, що це можна вже сьогодні порівнювати із висококліренсними оприскувачами. Ми можемо обробляти всі типи дронами, ми можемо обробляти сади. Взагалі технологію придумали і розвивали в першу чергу азіатські країни, саме Китай, для вирощування рису. Це була досить і є ну, тяжкі технології вирощування, тому що рис затоплюють, потім спускають воду, і так постійно багато раз, і там не підходить класична техніка, там треба гусеничні, вони, ну, досить дорогі в обслуговуванні, ну, і все одно, будемо говорити так, авіацією зробити цю роботу набагато легше і набагато ефективніше при правильному використанню препаратів і, ну, змішуванню їх. Крім рису, томати, от, наприклад, в цьому році компанія Сандора, вони досить так Дрони виручили їх, тому що заливало ну, південь, <laughs> це досить непритаманно для України, і ніхто не був готовий, техніка була не готова, люди були не готові. І сервісні команди, такі як наша, вони допомогли спасти урожай, тому що просто не було можливості, як обробити ці томати. Далі, ну, там рис в Україні, він досить таки не розповсюджений, але є господарства, які на собі також випробували. Ну, льон, у нас є досвід, баштан, також, от, скажімо так, експериментально. Сади – це досить так актуальна тема, але, наприклад, ми її вивчаємо для себе ще, тому що, ну, у мене експертиза досить велика у польових культурах. Все, що росте на полях, я там багато років був у дистриб'юції, реалізовував засоби захисту рослин там, і написав по цьому навіть дисертацію. І, ну, там зрозумілий ефект, зрозуміло, що як. По садам поки що більше вивчаємо, ніж даємо рекомендації. Ну, польові культури, відповідно, особливо високі, там кукуруза, соняшник і ріпак. Як кажуть у нас агрономи, сам Бог велів. Ну, от, особливо там ріпак, що стосується фунгіцидного, інсектицидного внесення в період, коли цвіте ріпак, що стосується десикації, щоб бігом забрати урожай з поля, щоб, ну, не попадати на ризики буревіїв, там задощило, висипався, пересох саме ріпак. Тут саме технологія внесення дронами, вона, ну, досить сильно показує результати. І порівняно з, наприклад, якщо говорити про в цілому галузь авіахімобробки, є конкуренти для дронів, це вертоліт, це літак і це дельтаплан. І ні одне із рішень, воно не є ідеальним з точки зору якості. Якщо ми говоримо про літак або вертоліт, це 50 літрів на гектар, ну, води з препаратом. Але, ну, висота 10, 12, 15 метрів над рівнем поля. Якщо ми говоримо про дельтаплан, це також 5-7 літрів води на гектар, але також висота не може конкурувати поки що, от, так як розвивається, і навіть ці моделі, які вже є, вони показують кращу ефективність порівняно з авіаметодом через точність. 2 метри над висотою рослини літає дрон, і він, ну, якби вносить дуже точечно і якісно. Що ще додати? Ну, овочі, ягідники ми так само тестуємо, поки що нема досвіду такого, як по польових культурах, то що ми, ну, вносили на досить великих ну, масивах. Це і Епіцентр, це і Харвест, це і Кернел Дружбанова. Тобто, ну, є досвід на дуже великих площадях, і от прям бачимо ефективність. На сьогоднішній день вся, якщо взяти ринок України і безпосередньо наш досвід, він займає десь приблизно 50% це десикація ну, рослин, які я перечислив польових, саме там кукуруза, соняшник і ріпак, і 50% все інше. Тобто гербіциди, фунгіциди, інсектициди, вони сильно в меншій мірі, тому що причіпна техніка, причіпний оприскувач, висококліренсний, він робить цю роботу сильно дешевше. Ну, якщо ми говоримо там про риночну ціну, наприклад, навіть, то це там 30, іноді навіть 50% різниці в ціні. І тому от те, що я бачу, куди рухається ринок, все йде до здешевшення ще технології, і коли, ну, вирівняється ціна амортизації техніки і ціна послуги на рівень там причіпних оприскувачів, тоді це буде прям досить серйозний, так сказати, гравець може на ринку внесення. Ну, так от, в принципі, про дрони коротко.
Хорошо. Ну, а у вас ще буде друге питання. Ми якраз от ефективність дронів ми розглянемо на другому колі. Наступний спікер – це, в принципі, у нас Микола Кроптер. І в мене було питання до нього, як от дрони зможуть нам бути економними, і чи цей метод внесення там пестицидів, контролю, агроскаутінгу є економічно вигідний, на його погляд, і як далі буде розвиватися цей напрямок.
Так, дивіться, я дуже довго думав, які слайди поставити тут, як відповідь на це питання. Зупинився саме на цих. От перша картинка – це причіп, в якому знаходиться дрон, генератор, щоб заряджати батареї, і єврокуб, так звана тонна бочка. Цієї бочки вистачає на цілу ніч роботи для дрона. При внесенні від 5 до 10 літрів на гектар робочого розчину вистачає тонної бочки на ніч. Ну, це там від 100 до там 130, наприклад, гектарів нам вистачає. Якщо ми говоримо про звичайний оприскувач, причіпний чи то самохідний, отаку тонну бочку вистачає на 5 гектарів. Норма внесення оприскувача від 200 до 300 літрів води він вносить. Ми можемо, ну, згідно цього зрозуміти, наскільки велика економія води. От вода – це є проблема вже на сьогоднішній день. Я хотів вставити фотографії там, де я стою на річці, яка колись була там 3 роки назад чи 5, а зараз там просто потріскана, ну, не земля, це мул фактично, чи як...
Одним словом, просто висохші річки, є фотографії з висохшими криницями, в яких нема води просто, і люди вже, ну, почали її там завозити, закуповувати. І на сьогоднішній день це досить велика проблема, про яку говорять тільки ті, у кого вона, якби, до кого вона прийшла. І не говорять ті, до кого вона прийде завтра, і не хочуть думати. Дрони – це ну, один із таких варіантів для роботи у полях, які допомагають економити те, що насправді дуже цінне, і те, що ніхто не рахує, поки вони є. Як повітря, так і вода. В принципі, нема проблем, поки воно є, і все нормально. Саме тому я вибрав цей слайд. І нижче ми бачимо фотографію, як проводиться внесення, наприклад, на соняшнику. Що стосується сої, у нас досить цікавий досвід. Ми вносили акарициди з недавніх пір, ну, там, будемо говорити так, років 5. Досить розповсюджена проблема – це павутинний кліщ на сої. І раніше це було, ну, це був краєвий ефект, коли це не зрозуміло, чи є там економічна ефективність, щоб вносити, чи нема. На сьогоднішній день це є досить велика проблема, і я бачив там, де за неділю 100-гектарне поле просто, ну, випивали саме кліщі. У них дуже низький, ну, там, здається, від 6 днів, здається, 6 чи 7 днів у них період яйцекладки, і вони розвиваються в геометричній прогресії. Там, ну, 6 чи 7 днів – це в оптимальних умовах, там, з температурою там, повітря більше 30 градусів, там 30, 33, 35. Це найкращий з точки зору розвитку для них, ну, умови. І так як у нас піднялась температура, я, мабуть, уже у нас ще буде третє коло, да? Це матеріали з моєї дисертації, от прям так як є, просто вирізав слайд з захисту. І коли я її починав робити, будемо говорити так, це з Білоцерківської дослідницької селекційної станції, вона належить до крила Інституту біоенергетичних ресурсів і цукрових буряків. Коли я починав, ну, якби займатися науковою діяльністю, графік розповсюдження опадів був приблизно отакий от. Отакий от. І саме от з 2016-2017 року ми побачили повну просадку опадів саме в період вегетації. Тобто, будемо говорити простішими словами, якщо 20 років тому 400-500 мм опадів, які випадають в середньому за рік на півдні Київської області, вони були, так ніби мовити, розмазаним рівним слоєм, то на сьогоднішній день ми маємо повний дефіцит опадів у червні, у липні, тобто саме той критичний період, коли нам максимально потрібна волога для рослин, і не тільки для сої, а для, в принципі, любих, ми маємо, ну, повну відсутність опадів. З одної сторони, це ми говоримо про північ України, там, Київська область і так далі. І, наприклад, як ми бачили на півдні, там, Одеса, Бессарабія, в цьому році просто стояли зелені поля з зерновими пшениці, ячмені. В кінці червня, там, в середині липня, це тоді, коли вже зазвичай все зібране на півдні, вже комбайни поїхали на північ, там, будемо говорити, Черкаси там, чи Київська область, вже молотить урожай. В цьому році не було такої можливості, то що просто залило. Там також ми приходили на допомогу фермерам, ми робили десикацію, це також вплинуло на ринок взагалі, будемо говорити, засобів захисту, саме декват дебромід, діюча речовина десикантів. Вони вигребли фактично на південь, там, де, як правило, використовували тільки на баштани, там, на овочі, і більше ні на що. В цьому році зернові от іменно дуже багато внесли, то, що не можна було забрати урожай. Стояв врожай, куча бурянів уже в коліно, в пояс, і ми на це все дивились і, ну, м'яко кажучи, були незадоволені, ну, як фермер, я говорю, з ролі фермера. От, в принципі, те, що я хотів сказати ще по погодно-кліматичним умовам і по тому, як, в принципі, ми можемо використовувати дрони в авіахімобробці. Крім добрив, і там, наприклад, ми використовували КАС, ну, ми побачили там достатню ефективність, і це зрозуміло, це відразу видно там, де внесли і не внесли. Є фунгіциди, інсектициди, і їх якість дуже гарно видно саме на внесенні, коли є проблема. Коли нема кліща і ми вносимо акарицид, ну, якби, в принципі, нічого не змінилося. Все одно, що намазати, наприклад, там, руку або ногу фастомгелем, коли, ну, вона не болить. Шкоди цього не буде, але ми не побачимо якісний результат. Коли є проблема, ми якби можемо її якісно зняти.
Ну, я хочу доповнити от Миколу, він про кліща сказав і показав цей графік. Кліщ якраз розвивається масово, коли піднімається температура і нема вологи. Тобто тут іде стрімке зростання кліща, і він зв'язаний з азотним живленням також рослини. Тобто, ну, така цікава тенденція, і Микола, ну, просто показав те, що він бачив от Київській області. Ми повинні розуміти, що відбувається на півдні.
Що ми зможемо в подальшому запропонувати фермерам, які планують перейти на регенеративне землеробство, зменшення кількості використання води, пестицидів, ну і більш отримати прибутки?
Ну, чудово, що ви вибрали саме цю фотографію. На ній я б написав пост з такою фотографією, що в цьому році я осідлав дрони. <laughs> І саме для тих агровиробників, фермерів, холдингів, які підуть по цьому шляху, є цілком конкретні цифри, які вони зможуть заробити, заощадити. І вони полягають, найбільша їхня цінність – це на високорослих культурах, коли ми не витоптуємо додатково, ну, або навіть по технологічній колії, коли ми не робимо собі збитки самі своєю ж технікою. Це перше. Друге – це ефективність і зручність, коли можна, якщо можна до поля під'їхати, от саме безпосередньо, дрон може робити свою роботу з любої точки, ну, поля. Далі, що я хотів би додати, ми економимо 90% води. <laughs> Це на секундочку, якщо помножити на... Ну, я навіть не хочу тут малювати і вигадувати цифри там з амортизацією техніки, з зарплат. Ну, цю воду треба привезти, і привезти її треба, ну, досить так не один раз, якщо ми говоримо про 200-300 літрів виливу води. Ми вивчаємо ефективність різних препаратів і бакових сумішей, ну, для внесення. І, ну, я думаю, в кінці сезону у нас буде вже досить така конструктивна вижимка того, що ми саме рекомендуємо, те, що ми спробували своїми руками. І, в принципі, те, що я побачив по минулому році, декілька разів хлопці помилково робили меншу концентрацію розчину, просто через тому вже вони там ну, досить багато днів поспіль працювали. І коли висока температура стоїть, дрон літає ну, в основному вночі. І от через ці ночні, скажімо, нічні обробітки і зміни слово не міг згадати. Люди досить втомились, і ми отримали цікаві експерименти, коли ми знижували і збільшували норму. Просто вже люди починали плутати, ми зрозуміли, як це все відбулось. І ми точно можемо сказати на сьогодні, я як компанія там Кроптер і з моєю командою, що зменшення засобів захисту цілком можливе і воно економічно доцільне і ефективне. Говорить про цифри рано, але я гадаю, що в кінці сезону я твердо зможу бити себе в грудь і казати, що 20% економія засобів захисту реальна. І, в принципі, тут не треба математичних дослідів, не треба ну, ядерної фізики, за рахунок концентрації розчину робочого ми маємо більшу і кращу ефективність. От ми саме хочемо дослідити, скільки треба капель на квадратний сантиметр, щоб ми отримали саме той результат, який нам треба. І, в принципі, це буде от прям зелена дорога для саме цієї технології у агровиробників. Багато хто ну, від 200 гектарів там і до 10 тисяч дуже пристально дивляться за цим. І, в принципі, так як інфраструктура тільки будується, і саме база для фахівців також будується, ну, наприклад, там, тракториста перевчити на комбайн, наприклад, ну, це не дуже... Це не виглядає як місія, яка не може бути виконана. А тракториста, наприклад, якому там 50 років, який, ну, точно знає, що треба робити в тракторі, перевчити на пілота агродрона, це досить нелегка задача, те, з чим нам довелося зіткнутися. І, до речі, із таких веселих ситуацій ми навіть навчали пілота Боїнга. <laughs> У нас був такий ну, чоловік, який літав від кукурузників, там, від анів, там, на гелікоптері. І останнє його місце роботи було, він був пілотом Боїнга. І, ну, так як там коронавірус і оці всі справи, він, коротше, його просто сократили на російській мові, як це. Ну, одним словом, він був звільнений там по ряду причин. І він захотів стати оператором дрона, але він був взагалі не готовий до реалій агросектора. Ну, там, ночні зміни, там, все невчасно, там, ну, купа цих складностей, які постійно вирішують в полі. І, ну, аж 2 дні він пропрацював <laughs> після навчання у полі, і більше його ніхто не бачив, <laughs> будемо так говорити.
Так, ну я, да, Микола, тобто це робота для молодих, тобто у нас є робота для молодих, цікава і перспективна, я так розумію.
Так що так. Да, це дуже перспективно, от якщо говорити зараз про взагалі перспективу галузі, найбільший зараз гравець, хто продає дрони, він от зараз у нас 22-й, у 20-му році вони продали 8 дронів на всю Україну, ну, агродронів. Там модель тоді була Т-16. Потім вийшла Т-20 модель, вони продали там значно більше її, ну, там близько 40 одиниць, і от за минулий рік, за 21-й, вони продали 250 дронів. Ну, от представте на секунду просто ну, показник, да. І в цьому році, я думаю, що от скільки б дронів не завезли саме там компанії dji, я думаю, вони всі будуть продані, і якщо там буде продано 2000 дронів, то я рахую, що це буде прям, ну, дуже так, ну, учитує темп, інтереси до галузі, я думаю, що це буде от прям дуже реальні цифри. Тобто, які перспективи, наприклад, для людей? Вони, ну, Молоді хлопці і дівчата там, віком від там, 15 до там, 35 років можуть дуже швидко вирости тут. Тобто це не такі консервативні галузі, наприклад, як банк, що щоб стати там директором банка, треба все життя проробити в банку, і може через 30 років буде можливість. Тут можна, ну, тут той, хто буде швидко вчитися, той, хто найшвидше ну, подолає якби, ряд експертиз, які йому треба для роботи, він, ну, найкраще буде себе почувати через 2, 3, 5 років.